Бери хліб і пішли.
Куди пішли?
Пішли, я щось покажу.
Це вже цікаво.
Я тоже хочу.
Ну, пішли й ти.
Я покривало візьму, а ти вибери корзину.
Оу, це буде, мабуть, цікаво. Можна було зельць попробувати і в кухні.
Кухні не те, я хочу на природі.
Да, природа тут хороша у вас.
Надо... А що можна розбувати? Мені надо... Я сейчас
Ух тишечка.
я понос.
Ах, Боже, який це аромат.
Люда, не нюхать, а пробувати надо.
Я вже тобі різати не довіряю.
Да, ти мене балуєш.
О, ну це ж тобі білого хліба не можна. Ну, я так с- і зробила спеціально. Це не перевершено.
Замовлення приймаємо тільки по одному номеру телефону на Viber.
нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять дев'яносто два сімдесят дев'ять.